Ми не втомлюємося нагадувати про те, що війна насправді почалася не майже рік тому. Війна розпочалася ще 9 років тому з анексії Криму із диверсійних груп на сході нашої країни. І саме тоді першими наші захисники стали на оборону і на відстояння кордонів і нашої незалежності. І сьогодні у студії ми поговоримо із ветераном російсько-української війни. Це Євген Майструк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Євгене, розкажіть, як давно ви вирішили вступити в лави армійські, приєднатись до війська, коли це було і чому обрали саме такий шлях?
Ну, взагалі, моя історія розпочалась ще з 2015 року. Мій батько пішов по мобілізації на схід, і я собі одразу на той час також зрозумів, що я піду з часом за ним. З того часу я вже починав підготовлюватись до цього, там проходити різні курси, навчатись тактиці, і в 2017 році я вже приєднався до нього.
В яких військах ви були?
Я проходив службу в нашому Вінницькому 131-му окремому розвідувальному батальйоні. Ну, сухопутні війська взагалі.
Чи можете розказати, що входило в ваші обов'язки особисто?
Я був на посаді розвідника. Ми виконували різні задачі, які були нам поставлені. В більшості ми спостерігали на спостережних цих постах і в разі чого приймали також бій, якщо ситуація була такою напряженою.
Багато хто порівнює війну зараз, війну тоді. Чи важкими тоді були бойові дії?
Ну, зараз трошки інша війна, зараз все набагато складніше, тому на той час все було легше. Тоді було більш зрозуміліше, так як була опозиційна війна, скажімо так.
Що маєте на увазі опозиційна війна?
Те, що було окопно, ми розуміли, де ворог, ворог розумів, де ми, і в такому плані ми вже і вели бої.
Зрозуміло. Тобто всі знаходились на, умовно кажучи, сталих позиціях. Не було такого активного просування і зміни лінії фронту. Ви це маєте на увазі?
Так.
Ви, коли для вас участь в активних бойових діях завершилася?
20-го року, 10 березня, ми поверталися з місця бойового чергування і по дорозі, не доїхавши там декілька сот метрів до своєї місця розташування, у нас прилетіла протитанкова керована ракета. І наш автомобіль зазнав ушкодження, і 8 чоловік отримали важкі поранення.
Ви теж отримали поранення під час...
Так.
Ми знаємо, що, в принципі, це для вас був такий знаковий епізод у житті. Розкажіть, будь ласка, як ви особисто собі надавали допомогу?
<clears throat> Після того, як прилетіла ракета, декілька секунд Було якби в очах побіліло все, так як був взрив. Після чого я прийшов до тями, ну, свідомість я не втрачав, але взагалі так зібрався до кучі і зрозумів, що потрібно щось з цим робити. І покинув машину, відбіг на 10-15 метрів, почав по протоколу надавати собі домедичну допомогу. Те, що я знав домедичну допомогу, це мені не дало ніякої можливості просто розгубитись, і я собі одразу почав надавати домедичну допомогу.
Наскільки я знаю, ви ще в той момент ще встигли зробити і селфі. <laughs> Це правда?
Так, ну це вже було вже на базі евакуації, скажімо так, бо через 10, орієнтовно до 10 хвилин вже прибігли госпітальєри, це добровольці, забрали нас на евакуацію і вже перед тим, як нас мали евакуйовувати до військових медиків, я ще встиг зробити селфі.
Зараз дуже це, ну, ми часто, до речі, бачимо ось такі світлини наших військових в кризових ситуаціях і знаємо, що наскільки потрібно вміти володіти якимись такими здібностями, щоб зберегти всю волю, зібрати її в кулак, не розгубитися, як ви сказали, щоб більше того, в такому стані афекту встигнути ще <laughs> щось зробити і навіть селфі.
Ну, головне, щоб врятувати собі життя.
Хочеться від вас, як від військового, почути ось цю ще раз нагадування про важливість кожній людині зараз проходження ось таких навчань з домедичної, з тактичної підготовки, з огляду на те, що ви сказали. Чи потрібно людям, які зараз навіть ще в статусі цивільного знаходяться, цивільних, відвідувати отакі заходи і підготовки?
Взагалі це потрібно знати кожному, тому що різні ситуації трапляються і в цивільному житті, там ДТП, порізались, ще щось такого сталося, то в будь-якому випадку кожному потрібно вміти рятувати в першу чергу своє життя, а потім вже тим, хто цього потребує. Тому це досить важлива штука, яку повинен знати кожен.
Євгене, скажіть, а зараз, після того, як ваш бойовий досвід завершився, чим ви займаєтесь зараз у цивільному житті? Загалом, чим ветерани займаються, коли вони вже не можуть воювати в точках бойових саме?
Ну, досить багато ветеранів пішли навчати людей. Там хтось тактиці, хтось до медичній допомозі, хтось тактичній медицині. Себе стараються знайти в ролі інструктора для того, щоб знаходитись в більш такій військовій тематиці і бути корисному для суспільства.
Чим же ви займаєтесь?
Я займаюся курсами по домедичній допомогі та тактичній медицині в організації «Досвід ветеранів».
Чому важливо, щоб саме люди, які були сам безпосередньо в зоні бойових дій і які дійсно мають практичний досвід, саме чому важливо, щоб вони навчали людей, а не просто якісь інструктори, які знають практично, там, як вдягнути турнікет і що таке до прикладу, якісь там тиск і тому подібне?
Ну, тому що ми розуміємо це самі на власному досвіді, переконались, і досить багато навичок, які ми вміли та відпрацьовували для того, щоб в подальшому зберегти самому собі життя.
Євгене, на початку інтерв'ю ви сказали, що ви пішли на фронт слідом за своїм батьком. Ви воювали разом з ним пліч-опліч в різних підрозділах.
Ну, ми воювали в одному підрозділі, він у мене був головним сержантом взвода, і виконували також різні поставлені нам задачі.
І по сьогодні іноді трапляється так, що люди йдуть слід за своїми рідними на фронт, в ряди добровольців, або ж дійсно їх мобілізують згідно норм чинного законодавства. Наскільки це допомагає чи, можливо, заважає військовим, коли ти знаходишся разом з своїми рідними, близькими, друзями, побратимами пліч-опліч?
В моральному, можливо, воно і допомагає, але в кожному теж по-різному. Тому що я, наприклад, коли йшов, ми з батьком проговорили ці моменти, що там не буде такого, як вдома. Тобто, що там виключно ми займаємося військовими справами, а такі більш сімейні
Відносини.
Відносин.
відносини, да, ми залишили тут.
Що ви маєте на увазі? Ось ця жалість, батьківська опіка і саме це.
Да, так, саме це.
Але чи допомагало вам морально духом те, що ваш батько, якась рідна людина поряд із вами тоді, коли ви знаходитеся в зоні бойових дій?
Звісно, тому що в нього досить багато теж вже було досвіду, і я старався перейняти це все. І я був впевнений в тому, що він там в тій чи іншій ситуації не забоїться, і ми зробимо свою справу до кінця.
Часто військовослужбовці говорять про те, що на фронті вони знаходять нових братів, нових сестер, вони називають їх побратимами і недаремно. І ось ті зв'язки між ними, братерські, вони щось тотожне тому, що от в цивільних сім'ях родинні зв'язки між братами і рідними. Чи так це дійсно?
Воно дійсно так, але теж в кожного все по-різному.
Чи знайшли ви справжніх друзів на фронті?
Так, їх досить багато, і в тих людях я впевнений до кінця, і ми підтримуємо в подальшому спілкування і не забуваємо це.
Багато хто з військових, які проходили бойові дії, які довгий час були на лінії фронту, вони потім, повертаючись у цивільне життя, вони сумують за тим. І коли почалась повномасштабна війна, багато ветеранів знову ж таки хотіли повертатись назад. Чи було так само з вами і чому більшість військових рвуться назад у бій?
Ми підготовлені через це, і ми вже маємо до цього мали досвід, ми йдемо вже туди, ми знаємо, що робити в тій чи іншій ситуації, що набагато швидше Заставляє нас не заставляє, а допомагає нам адаптуватись до тих дій, які відбуваються там.
А чи пов'язаний такий їхній стан з тим, що вони просто психологічно і морально не можуть себе знайти в цивільному житті, коли повертаються? Чи, до прикладу, коли вони комісовані і вже просто не мають можливості через стан здоров'я продовжувати брати участь у військових діях?
В кожному також по-різному. Я, наприклад, швидко реінтегрувався в цивільне життя. Ну, я розумів ситуацію, яка сталася, і, ну, для того, щоб просто не засмучуватись, не сидіти, то я своїм, ну, на своєму просто психологічному рівні це все зрозумів і в подальшому старався, старався реінтегруватись набагато швидше.
Взагалі, якщо ви хотіли сказати цивільним, як цивільним взагалі потрібно ставитися до ветеранів саме зараз? Дуже ви вже звикли до цього процесу, ви інтегрувалися, ви знайшли своє місце, а загалом зараз багато хлопців будуть повертатися і вже повертаються з зони бойових дій, багато хто травмовані, вони не зможуть повертатися на лінію фронту. Що потрібно робити цивільним, аби максимально допомогти соціалізуватися ветеранам війни?
Зрозуміти, де люди ті були, і що, ну, також вносять свої корективи в життя. Там психологічно трошки важко їм зрозуміти. Вони привикли до такого швидкого якогось зміну самих обставин і не давити просто на них там психологічно.
Тобто не потрібно проявляти жалість, наприклад, допитуватись.
Да, саме так.
На завершення розмови, що загалом ви вважаєте потрібно усім українцям для перемоги?
Вірити в перемогу це в першу чергу і допомагати Збройним силам.
Підписуємося під кожним вашим словом. Євгене, дякуємо вам за цю відверту розмову і за те, що ви робите зараз, перебуваючи в статусі ветерана, для того, щоб наблизити ту таку бажану для усіх нас перемогу.
Друзі, ми нагадаємо, у нас у студії був Євген Майструк, це ветеран російсько-української війни, і наразі це інструктор із домедичної допомоги, який навчає цивільних та й усіх для того, аби вони вміли врятувати життя у всіх необхідних ситуаціях.